Вітаю вас, діти, на уроці з української мови. Тема сьогоднішнього уроку – головні та другорядні члени речення. Спочатку давайте перевіримо домашнє завдання. Вам було потрібно прочитати та переписати речення, підкреслити їхні граматичні основи, виписати із кожного речення по одному словосполученню та позначити в них головне і залежне слово. Тож граматична основа першого речення – це вітер, що робить? Грається. У другому реченні граматична основа роси сяють. В третьому реченні вовк примостився. І у четвертому реченні верби опустили. Словосполучення першого речення пожовклий листок. Листок який? Пожовклий. Тож ми від головного слова до залежного поставили запитання. Наступне словосполучення ранкова імла. Імла яка? Ранкова. Пора яка? Осіння. І вбрання яке? Жовте. Сьогодні на уроці ви удосконалите ваші знання про головні та другорядні члени речення. Попрактикуйте у їх визначенні та підкресленні. Спочатку давайте пригадаємо, що називають словосполученням. Наведіть приклади словосполучень і пригадайте, що не є словосполученням. Тож словосполучення – це два і більше слів, одне з яких є головним, а інше залежним. Наприклад, цікавий фільм. Фільм який? Цікавий. Фільм – головне слово, цікавий залежне. Дивитися, що фільм. Дивитися головне слово і фільм залежне. А ось не вважаємо словосполученням підмети присудок. Наприклад, сонечко сміється, а також рівноправні слова. День і ніч, хлопчик і дівчина – це не словосполучення. Відкрийте, будь ласка, підручник, сторіночка дванадцять тринадцять. І давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це слово або кілька слів, поєднаних між собою так, що виражають закінчену думку. Наприклад, дружба з книгою – це свято. Слова в реченні пов'язуємо за змістом і граматично. Граматичний зв'язок здійснюємо за допомогою закінчень і службових слів.
В усному мовленні на початок і кінець речення вказує відповідна інтонація. На письмі в кінці речення ставимо крапку, знак питання, знак оклику або три крапки. Граматичну основу речення складають головні члени речення – підмет і присудок. Або так буває, що один головний член речення. Другорядні члени речення – означення, обставина, додаток утворюють групу підмета і групу присудка. Подивіться на цю схему, поставте відео на паузу. І давайте тепер попрактикуємо. Вправа перша на сторіночці дванадцять. Прочитайте та визначте, у якій колонці записано речення і чи може існувати речення без головних чи другорядних членів. Запам'ятайте, як ми підкреслюємо головні та другорядні члени речення. Поставте відео на паузу, роздивіться цю схему. Наступне завдання, наступна вправа – перепишіть приказки і підкресліть у них члени речення. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевірте себе. Наступна вправа. Прочитайте текст, випишіть виділені речення та підкресліть у них головні і другорядні члени. Ще раз прочитайте текст і спробуйте його переказати. Перевірте себе. І завдання наступне творче. Відтворіть і запишіть текст, додавши другорядні члени речення. Підкресліть у перших двох реченнях другорядні члени. Тобто поширте речення другорядними членами. Перевірте себе.
Неправильно говорити навчатися математиці. Правильно навчатися математики. Неправильно знущатися над кимось. Правильно говорити знущатися з когось. Неправильний вираз опанувати мовою. Правильно говорити опанувати мову. І наступне завдання онлайн. Відскануйте ку ар-код і виконайте завдання. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Підручник, сторіночка тринадцять, вправа сьома. Вам потрібно переписати речення та виконати завдання. Підкреслити члени речення, добрати і записати синоніми до виділеного слова чорногуз. Ми пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху, буду чекати на виконану роботу. Бувайте!